Михайло Ляля – механік-водій 24-ї механізованої бригади. Воював у зоні АТО з весни минулого року. А нині він – один із пацієнтів військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Хлопець дістав поранення під час обстрілів під Дебальцевим. Постраждали хребет, спинний мозок, легені.
У мене зараз поламаний хребет, стоїть конструкція, 30% збереженого спинного мозку, залитий нейрогель, поламані були всі ребра, трахеостома стояла, бо я не міг дихати. І були дренажі, пробиті були легені. Ну, завдяки нашим реабілітологам, які тут є, я вже, наприклад, відчуваю ноги до колін.
Аби рятувати таких пацієнтів, лікарі у погонах докладають чималих зусиль. Керівництво закладу зізнається, навантаження на колектив шпиталю просто колосальне. З осені минулого року фахівці центру зуміли допомогти майже 2000 поранених бійців.
Всі вони отримали належну допомогу. Слід зауважити, що на фоні цих всіх наших подій і нашої роботи було практично відновлено роботу відділення відновного лікування і реабілітації клініки нейрохірургії і неврології, яке стало по суті єдиним таким лікувальним відділенням, де в повному обсязі лікують поранених із пошкодженням як головного мозку, так і спинного мозку, хребта і так далі.
Аби удосконалити професійну майстерність, медики навчаються новому у своїх колег з передових країн світу. До речі, навіть зараз на базі центру проходять тренінги.
Приїхали військові спеціалісти, і лікарі, і медики з Сполучених Штатів Америки з досвідом і на полігоні, і тут. Вони не тільки діляться своїми знаннями, а й вчаться у нас, як надавати допомогу пораненим і травмованих у умовах обмежених ресурсів.
Вони заставляють нас чітко працювати в команді і чітко виконувати ті знання, застосовувати, які ми знаємо, та щоб не витрачати час там на різні роздуми і інше, і інше.
Чимало медичних бригад довгий час працювали на передовій. Під шквальним вогнем артилерії їм доводилось проводити складні операції та рятувати сотні життів.
Вони були в самих кризових місцях і ситуаціях, включаючи, напевне, найбільш кризовим – це Луганський аеропорт. Наша бригада і бригада наших колег із Чернівець останніми на руках із пораненими бійцями виходили з цього аеропорта, залишивши там знищену всю нашу техніку, а це немало небагато, 10 одиниць тільки спеціальної медичної техніки було знищено у цих бригадах.
Військові лікарі, як і хлопці на передовій, добре знають, що таке біль втрат і радість перемог. Вони роблять усе можливе, аби врятованих життів було якомога більше. Тож вітаємо усіх медичних працівників з їхнім професійним святом.